Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді велосипед для міста та села Dorozhnik Retro 2025 модельного року. Випускається він в одному розмірі коліс, це 28 дюймів, один розмір рами 19 дюймів і мінімальний зріст повинен бути від 165 до 185. Є багато різних кольорів. На відео ми вам демонструємо чорний, малиновий, зелений. З додатковими кольорами можете ознайомитись на сайті. Рама виконана зі сталі, класична дорожня геометрія. Подивіться, який кут нахилу підсидельної труби, і зроблено це для неспішного та комфортного катання. Попереду встановлений пластиковий кошик для перевезення невеликих вантажів, наприклад, для покупок з магазину. Кермо зроблено зі сталі ергономічної форми, хромоване, висота його регулюється. На кермі встановлений дзвіночок та комфортні гумові гріпси. Сидіння широке, комфортне, з м'яким наповнювачем та для 100% комфорту тут ще є пружинки. Встановлюється воно на сталевий підсидельний штир і на ньому є таке гравіювання. Зроблено це не тільки для краси, а в першу чергу для того, щоб підсидельний штир максимально ефективно фіксувався в підсидельній трубі. І висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. По заводу встановлено трубчатий багажник з зажимом. Також в заводську комплектацію входять повноцінні повнорозмірні крила, які будуть захищати вас від бруду в мокру погоду. Передня гальмівна система V-Brake, ручні компоненти, самі ножки тут зроблені з алюмінію. Задня гальмівна система класична, ножна, рух педалями назад. Передня втулка сталева на конусних підшипниках і переднє колесо встановлюється за допомогою ексцентрика, отож для того, щоб його встановити або зняти, не потрібен інструмент. Матеріал обода алюміній, подвійний, противоударний. Гума Ванда, ширина 1,75 дюймів і протектор такий, як ви бачите, буде хорошо себе проявляти на асфальтованих місцевостях та на укатаному ґрунту. Провідна пара сталева на 36 зубів. Встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках, картридж. Також тут є такий великий сталевий захист від попадання одягу, для того, щоб на велосипеді легко було їздити навіть в спідниці. Позаду одна зірка, розрахунок зубів на якій 21, і втулка тут уже стоїть алюмінієва Velosteel, це чеський виробник, і зарекомендував себе як надійний механізм, ресурсний та який велосипед надає хорошого накату. По заводу на велосипед встановлюється центральна підніжка. Педалі, що йдуть в комплекті, зроблені з алюмінію на кулькових підшипниках.
Якщо ви шукаєте одношвидкісний велосипед міського типу, то зверніть увагу на Dorozhnik Retro. Виготовляється він досить давно, більше 8 років, і зарекомендував себе як простий та надійний транспорт на кожен день. Користується він популярністю не тільки серед жінок, а й серед чоловіків. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Дорожник. Гарантія на раму 10 років, на навісне обладнання 1,5 роки. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати. Наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк на розрахунковий рахунок. Вам дякую за увагу і до зустрічі в нових відео.